У вас печія, гіркота в роті і втома вже зранку. Уявіть, ви прокидаєтеся, ще навіть не встигли випити каву чи поснідати, а вже відчуваєте дискомфорт, печія, ця гіркота, відчуття важкості і, звісно, настрій псується одразу. Здається, що день починається не з тієї ноги. Дуже знайоме таке відчуття. І багато хто думає, що, мабуть, я щось не те з'їла чи випила, але насправді причина часто набагато глибша. Печія та гіркота – це сигнали від вашої печінки та підшлункової про те, що вони перенавантажені. І коли печінка не встигає нейтралізувати токсини і правильно регулювати викид жовчі, вона просто викидає її у шлунок або навіть у стравохід. Підшлункова в цей час теж страждає, бо не виробляє потрібної кількості ферментів для перетравлення їжі. І тут починається ланцюгова реакція: здуття, важкість, постійна втома, навіть якщо ви нічого шкідливого не їли. Але хороша новина в тому, що допомогти собі можна. Є натуральні трави та органічні комплекси, які м'яко запускають роботу печінки, підтримують підшлункову і допомагають повернути легкість у тілі. І це не про таблетки, які знімають симптоми на кілька годин. Це про відновлення роботи вашого організму, щоб вранці прокидатися без гіркоти, без печії і з енергією на цілий день. Якщо вам близька ця тема, напишіть мені у повідомлення слово «печінка», і я розповім, що саме допомогло мені та моїм клієнтам запустити природне очищення і роботу травної системи без шкоди для здоров'я.